Кому, хто погано чує, може наперед пересісти.
Тепер добре.
шістнадцятий розділ послання до римлян, сімнадцятого вірша. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх. Бо такі не служать Господові нашому Ісусу Христу, але власному череву вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Дивіться, я взяв таке місце, але далі я в іншому напрямку розгорну цю тему. Дивіться, тут написано, що е, гарними словами зводять серця простодушних. Хто? Хто чинить розділення? Тобто це такі написано в Біблії вівці, вовки в овечих шкурах. Вовки в овечих шкурах, які заходять, там їхня характеристика. Павло майже в кожному посланні про це пише, Петро про це каже, Іван про це каже. І є певна характеристика таких людей, але зараз не за них, а за те, що вони, дивіться, гарними словами зводять серця простодушних. Хто такі простодушні? Хто такі простодушні, кого легко звести гарними словами? Я сьогодні казав, хто був е, перед служінням на підготовці до водного хрещення, ну, я вам скажу, вони більше отримують, ніж ви. Я сьогодні дещо казав там про це. Дивіться, е, простодушні. Якщо ми візьмемо грецьке слово, то воно складається з двох частин. Звучить воно акакос. Акакос звучить на грецькій мові і буквально означає, дивіться, незлобливі, невинні. Ваня, открой дверь, пожалуйста.
Зачем вони закривають ті двері?
Ваня, открой дверь. А зачем закрываете дверь? Открой дверь, не закрывай.
Це вообще.
Тут же ж дышать нема чим. Вань, зайди, будь ласка, присядь.
Тут ті закривають, тут ті закривають.
Открийте цю двері також.
Жа- Жарище яке вже.
Не закривайте двері, людям нема чим дихати. Бо коли ми певні речі робимо, нам треба подумати, чи, кому це слугує, чому це слугує. Ви повинні це розуміти. Якщо це слугує на збудовування, на те, щоб всім було добре, то це одне. Якщо інакше, не робіть цього.
Іноді одна і та ж сама річ, дивіться, вона може слугувати на добре, а може на зле слугувати. Я трішки відволікся. Дивіться, простодушні. На грецькій мові слово звучить незлобливі. Етимологія або походження цього слова йде від слова злобливі або винні. Дивіться. І там інше значення, там тільки приставочка «а» відкидається. Якщо то акакос, то то какос. Отак звучить воно. Там інший наголос трішки змінюється. А там злобливі, а там незлобливі. І дивіться, коли я міркував, а як це їх можуть звести? Ну що тут поганого бути незлобливим, невинним? І я зрозумів, що це злобливі, ну щоб ви зрозуміли, дивіться. Е, є одна сторона злобливі, а є інша сторона добрі. А от той, хто посередині, той не злобливий. Поняли чи ні? Є одна сторона винні, і є друга сторона виправдані. А от той, хто посередині, невинний. Ви розумієте, це та стадія, коли людина і не там, і не там, а десь посередині. І оцю категорію людей, каже, каже Павло, отакими гарними словами їх легко звести і повести, куди вони і не будуть хотіти. Чому? Бо нема чіткого розуміння і вибраної чіткої позиції або право, або ліво. Або навпаки, або ліво, або право. Нема вибраної позиції. І оці простодушні, таке слово, ну, це не точний переклад. Простодушні. Тобто, ну, наївний, але це не точний переклад.
Як наївні ті.
Тут незлобливі, злобливі і добрі, оце три стадії.
Доверчиво. Люди нестерпні.
Е, ще раз. Отут незлобливі, отут, отут злобливі, а отут добрі. А посередині незлобливі. Простодушні взагалі там не підходить слово. Взагалі не підходить слово простодушні. Якщо ми читаємо грецьку, я вам, ну, я просто досліджував це питання з грецької мови, е, Павло писав на грецькій мові, то саме так звучить це слово. Я просто взяв один текст. А тепер поміркуємо. Коли людина ось таку має позицію, не нашим, не вашим, чіткої позиції нема, нема чіткої позиції, її легко звести. Можете пальці загинати. Я зараз багато місць писання, вісім я нарахував, тільки ті, що так от сходу знайшов.
які про це говорять. Якщо про це говорять а, так багато разів в різних місцях різні автори, то це дуже важливо. Дивіться далі. В об'явленні написані такі слова. На російській мові процитую. «О, если бы ты был холоден, холоден или горяч, но так как ты теплый». Бачите, де позиція? І не холодно, і не горячо. Но так как ты теплый, он говорит, исторгну тебя из уст моих. Дивіться, в українській мові виплюну тебе, Огієнко пише переклад. Історгну, виплюну. В іншому перекладі написано виплюю тебе. Уявляєте? Тобто це настільки не подобається Богові, оця позиція. Не холодний і не гарячий, не зрозуміло, чий він. Не, роз, не зрозуміло, куди людина йде. І не так, і не так. І каже, виплюну тебе. Е, давайте я спочатку скажу негатив, а потім позитив скажу. Ще одне місце. Е, Ілія каже народу ізраїльському, зібрав народ ізраїльський, каже, допоки ви будете скакати на двох галузках. Це два костиля. В російському перекладі написано, да, доколе ви будете хромать на оба колена. Якщо Ваал є Бог, за ним послідуйте. Якщо Господь є Бог, то за ним. Допоки ви будете скакати на двох галузках, ви бачите, що знову? Якщо Ваал є Бог, за ним послідуйте. Якщо Господь є Бог, то за ним. А ви продовжуєте хромати на обидва коліна, він каже. Тобто, розумієте, знову ця позиція і не туди, і не сюди, а десь посередині. Таке лукавство. Хоче і тому догодити, і тому догодити. Інше місце Христос каже, неможливо служити двом панам. Або одного буде любити, а другого не радіти. Не можна, каже, служити Богові і мамоні. А ви зайняли таку позицію, каже, що ви хочете і тим, і тим служити. І нашим, і вашим, і римлянам догодити, і людям догодити, і щоб і Бог так, знаєте, і щоб і Бог такий добренький був до нас. Оця позиція посередині, це вже яке четверте місце, да, сказав? Дивіться ще. А, перше послання апостола Павла до Тимофія я зачитаю. Шостий розділ.
З дев'ятого вірша. Дивіться. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні, нерозумні і шкідливі пожадливості, що, втру... що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого то грошолюбство, якому, віддавшись, деякі відбились від віри і поклали на себе велике страждання. Грошолюбство, віра. Віддались тому, відбились від віри. Не туди й не сюди. Ісус каже, дружба зі світом є ворожнеча проти Бога. Те саме, бачите? Є світ, є Бог. А є таке, хочу, щоб Бог був добрий, але зі світом трішки подружую. Да? В церкві я Божий, а вийшов із церкви, то я трішки дружу зі світом. Розумієте, про що мова? Це десь посередині. Це десь не туди, не сюди. Не нашим, не вашим. Так? А ви на себе приміряйте. Бо Бог же ж до вас говорить сьогодні. Не я, Бог говорить.
Амінь.
Я лише відкриваю уста, а Бог в вашому серці говорить. Розумієте? Навіть не те, що ви чуєте тут. Бог в вашому серці говорить зовсім свою проповідь. І так дуже часто буває. То слухайте уважно.